Мої вам вітання. Наступила вже осінь. І в цій частині машини вже становиться так прохолодно. Ось, і вирішив я тепло якось сюди доставити. Є куча варіантів, які я, я не буду навіть перечисляти. Тут що завгодно можна зробити, але хочеться зробити швидко, швидко, <clears throat> дешево, головне, і ну, щоб ну, був смисл. Тому, що я вирішив? Тут та у мене клімат є, тут я можу регулювати, все добре. Я ось цей канал, ось якщо видно канал, я його продовжу ось тут, за рычагом, між сидіннями. За сидіннями зроблю також вентиляційний канал такий. І ось тут буде якісь там порти такі пороблю, де будуть виходити, ну, теплий, тепле повітря буде виходити. Так, ось тут я виріжу таке віконце. Прийшлось зняти мені полку. Я зараз покажу. Ось така добра полочка у мене. Ну, взагалі, у мене в цій полці нічого такого особливого не було. Ось, там ключі якісь, там, може, там документи я всі в бардачку храню. То я на зимній період буду це все знімати. Все зроблю таким, щоб було легкоз'ємним. Щоб, щоб зняти, наприклад, так, коли вже буде тепло, я зніму. Це все буде відкручено. Ну, на саморізах буде, як іще. Через якісь резинки, все на саморізах. Дірки будуть маленькі, воно, в принципі, там нічого не видно, воно так під ногами, так під наклоном знаходиться. І плюс воно ще буде закриватися оцим кармашком, то ніхто там нічого не побачить. Ось. Тому оці, оце вікно я зараз виріжу. І з оцинковки вже купив такі труби. Не труби, а такі профілі. Я не знаю, де вони. Ось. Я їх закльопками поскріпляю. І у мене тобто ширина сотка, висота буде шістдесят. Коштує одна, так, один такий профіль сто гривень коштує. Я їх, мабуть, іще куплю, поки вони такі дешеві. Бо це оцинковка нуль чотири. В принципі, для, для мене це вистачить. Не дуже важка, але ну, з цинку краще, ніж з пластика. Є пластикові вентиляційні, всякі там прямокутні, круглі, ну, вони дуже дорогі. То я використаю такі от.
Ось накидав я отакі ось якби основи. Отак воно ось прикручено буде. Зараз ще сюди кидаю лист, також він буде на закльопках. Ось. Дуже це таке діло, оце поки приміряєш, поки оце цей короб беру, тащу в машину, з машини сюди. Це дуже до. Я не знаю, скільки я буду робити цей канал. Тобто цей буде канал з однієї частини, потім якась інша роздільна, і за сідушками вже буде стояти вже такий, як би сказати, колектор. Ось. Коротше, роблю і, мабуть, вже включатись не буду, включусь, коли щось вже таке красиве зроблю. Ну, це дуже важко. Ось зробив перший такий повітряний відвод. Все воно чітко тут підходить, намучився, звісно. Ось. Ось так ізнутрі воно виглядає. Достатньо такий жорсткий. Нічого тут на герметик не прокладував, так на закльопках, воно для повітря його вистачить. Все, і роблю інші там ізгиби і вже покажу. Ось так получилось. Тут же я відрізав так, як воно повинно бути, для того, щоб отут оце розміру так паралельно е, полу пішла сотка. Це вона так піде. Ось. Тут десь буде роз'єднуватись. Причому роз'єднуватись буде так, щоб я отут відкрутив, ось тут відкрутив. Оцей кусок я зніму, потім цей висуну, і ця палка вже, яка тут буде, залишиться. Та я її, мабуть, і знімати не буду. Вона це так, це зимній варіант, літом я оце буду все розбирати. Ось, що іще хочу сказати. Вирішив я здвинути сидіння своє водійське на два сантиметри, тому що у мене воно дуже близько до цього, до ручника, і короб, він якби, ну, він влізе, але, ну, нащо його туди пхати, якщо краще зробити, щоб воно вільно туди заходило. Ось, я здвинув його на два сантиметри. Поробив такі ось уключини, чи як їх назвати, не знаю. Ось як вони виглядають. Жорсткості вистачить сповна. Все тут розрахував, щоб все було гарно, нічого ніде не касалось. Ось, бо перероблювати по-іншому, ну це тут переварювати, бак знімати, звичайно. Це самий простий варіант. Да, зайняло півдня. Оце щоб сидіння зняти, подумати, переварити, купити всі гвинти з паттаями прийшлось їхати. Це півдня я часу потратив. Зараз оце зажимаю, кидаю і все. Сидіння буде вже назавжди таке. Але що цікаво, що цікаво, що якщо взяти центр руля, да, то есть оцю емблему, То сидіння воно з заводу було здвинуте якраз на два сантиметри туди. Чому я так і подивився, що ну, воно навіть візуально, ці два сантиметри, видно, що сидіння туди кудись до центру здвинуто. То я його поверну по центру, воно стане по центру. Тут нічому заважати не буде, цьому заважати не буде, тут теж вистачає. А тут ще й пасажирам додається, скажімо, ці два сантиметри, це також, якби, а мені і так буде удобно. Ось, також виріж, вирізав тут, ось так зробив. Ось, ну, як потім зберу, то покажу, що воно вийшло. Коротше кажучи, ставлю сидіння і показую. Потім вже буду карабасі робити, щоб був час, ну, щоб вільне місце було. Поставив ось цю основу. Ось вирізав. Так воно здвинулось. Ось воно. І тут ось скільки місця тепер. Але там трошки отак ржавчинки. Ну це ржавчина не моя, це я так купляв. Воно тут все було ржаве, це я все чистив, красив. Воно тут видно не буде, бо цей канал він буде завжди. А оця частина вона буде на літо зніматися. Робимо далі. Ось взяв камеру в руки. Якась проміжна така робота. Бо я так розумію, що можна зібрати і нічого і не показати. Ось отаку короб зробив. Це вже такий колектор, який розподілює тепло у салон. Зараз буду підключатися сюди. Ось цей вже, мабуть, був на відео, я його трошки тут переробив. Ось так от буде все, ось так от воно буде. І така буде важка потім робота, це зробити так, щоб воно з'єднувалось. Щоб оця окремо знімалась. Ну, літній варіант, оце, цей маніфолд знімається окремо, а це воно там буде за, за сидіннями прикручено. Нічого воно там заважати не буде. Маси якоїсь такої воно не має. Ось поробив такі от, якби воно так і усиляє заодно, і плюс, якби так, нема щелей, щоб в перегородку воно там дуло. Тобто якраз буде дути в салон. І це така крайня.
І ще питання по рішоткам. Ну, це вже потім покажу, де ті решотки брати, чи робити самому, чи купляти, вони дуже дорогі. Решотки треба металеві. Ось. Ще також клапан треба зробити, щоб відсікати салон від, від водійського сидіння. Ось все. Робимо далі. Так, завтра їду в дорогу, тож буду дивитись, як воно там в салоні буде тепло йти, не йти, яким чином. Тому це вже такий пробний варіант остаточний. Потім вже будуть такі доділки, заслонку ще треба ліпити. Так, ось колектор, ось патрубок. Тут у мене такий хомут. Ось так виглядає. Тобто я його до упора засовую і потім можу так збирати. Там закручую. Ось. І цей хомут я трошки так від, від, ну, отодвину, і він якби так зайде сюди в цей патрубок. І у мене цільна конструкція. Тобто зимою буду їздити так, літом я буду знімати цю частину, цей хомут буду знімати, а це його важко знімати, треба сидіння відкручувати, то це залишиться так. Бо літом запускати сюди повітря з кондішки, ну, немає сенсу. Чому? Тому що літом вистачає ось цих воздуховодів, щоб повітря йшло поверху, воно холодне, воно ну, опускається вниз, ну, людям там добре. Ззаді холодніше, ніж навіть ось тут, літом, в жару. А це якби зимній варіант, це коли тепло йде понизу, там людям на ноги, і вже там в салоні воно піднімається на, нагору, якби так добре. Це такий план, і я вже їздив, все виходить. Тому зараз збираю, ну і покажу, як воно виглядає. Ось майже фінішна вже черта. Сам короб вже готовий. Ось такий хомутик з одним гвинтом. Це він відкручується, хомутик знімається, часть частина знімається, там патрубок витаскується. І в мене якби оце частина на літо вільна. Ось так воно виглядає. Ось. І ось така розводка, і йде на оцей колектор. Чому це такий полуфініш? Тому що я хочу її зняти, оцей повністю короб, і Покрити е, скловолокном і потім яким ще ковриком таким. Ну, цю я точно не буду покривати. А оцю частину, ну ось оцю я зроблю, щоб вона була. Ну, у мене є матеріал такий напольний автомобільний, тільки не чорний, а він е, сірого кольору. Оце все діло накрию. По-перше, тепло буде зберігатися, а не віддаватися тут в цьому салоні. Бо тут якби і так вистачає тепла. Тут то щілі, то ще багато чого, тут завжди тепло. Щоб більше тепла йшло туди. Ну і взагалі зовнішній вигляд, щоб не було оцих закльопок, оцих гострих там всяких, де можна зачепитися. Ну, все я покрию і може покажу, може не покажу вже, як буде виглядати. Як же в салоні воно. В салоні ось такі вікна. Поки що це не закінчено, але з них виходить тепле повітря. Треба шукати решітки сюди, для того, щоб ці решітки дивилися униз і направляли поток вниз. Коротше кажучи, ще трошки роботи тут буде. А так взагалі я вже експериментував, все добре. Тепло, ось тут тепло, і навіть ось тут цим пасажирам також тепло. Так що нема радіатора. Одного мого того радіатора вистачає повністю, щоб машина була вся тепла. Ось. Ну, це ще морозів нема. Подивимось, коли морози будуть. Ось. І як воно з морозами буде. Але вже відчутно клімат в салоні покращився. Так, взяв я таку фольгу на тканевій основі. Це стеклоткань. Ось, для чого я це роблю? Щоб повністю цей короб повітряний, я його укутаю. Е, ну, знов закльопки. Бо я ніяк не зможу ні клеїти, нічого, бо воно нагрівається. Тільки поверхню закльопками знизу я обтяну і знизу закльопочками прийду. Для чого це я роблю? Для того, щоб е, ну, тепло економити, тобто тепло передавати більше туди, ніж оця залізяка, вона дуже гріється в цій частині салону. Хай воно наче більше туди проходить. Хоча я їздив так з людьми, добре і тут було, і там, але все ж таки краще. Тут я зможу відрегулювати тепло в салоні, а туди хай краще більше йде, ніж тут. І по-друге, просто оця фольга, вона якби прикриє оці закльопки, ось ось цю частину. Ну, більше якби ось цю частину вона закриє, бо її все одно видно за сидіннями, якщо туди дивитись. Ось отак, там з тієї сторони. Ну, коротше, видно.
А, але оцю частину, яка знімається, бачите, як я придумав тут хомутик, я його так в сторону здвигаю, всього один гвинтик. Там я відкрутив, тобто отак воно було, да? Я його так раз в сторону, і все, і воно знялося. А оцю частину, вона уж точно як лі... ну, вона ліцева, да, получається. Крім фольги, я ще її обр... ну, покрию ось таким автомобільним, скажімо, лінолеумом. Ось. На жаль, він сірий, а не чорний. Ну, все одно воно буде краще виглядати, ніж просто оця цинковка, з якою я їжу. Тож, як зроблю, покажу. Все буду кріпити на закльопки. Ніякого клею тут не буде. Так, оця частина, зараз я покажу. Ось, оце у мене також знімається. Ох. І отакий виходить колектор Т-образний. Сидіння я не знімав. Я попробую так його зняти. Все, відкручую ті болти з салона і зніму для того, щоб обтягнути. Як вже зроблю, то покажу. Кінцевий результат, мабуть. Так, як це виглядає? Тут воно так, як полочка зроблено. Там я вже не обшивав, бо воно там не потрібно. Ось, ну, тут я просто ставлю інструмент свій. Так. Ось так оце виглядає. Ну, тобто воно все прикрито. Все прикрито там, де треба. І ось оця частина, яка з'ємна. Я її так от зробив. Ось. І вишенка на торті. Ось так вона раз ставиться. Так, все, вона там стоїть. І тут також ось вона стоїть. Отак, хомут туди вдягаю, зажимаю. І зараз вже зберу та покажу. Ось такий кінцевий вигляд має, ну, ця моя труба вентиляційна. Вона з полом трошки не в цвіт, не в колір, зато з панелью, з чехлами те, що треба. Ось тут ногам вистачає людям, мені вистачає місця для ног. Чому вона може заважати? Це тільки коли я зі сторони пасажирів пересаджуюсь туди. Тобто, але мені заважає рычаг. Тепер на зимній період буде ще заважати це. Ну, я вже садився, ну, якби ноги при, приставляєш, це не важко. Більше мішає оця ось моя навігація, оці всі побрякушки. Ну, це ж таке діло. Я ще не старий, то пригаю тут добре.
Там ось, якщо так заглянуть, воно, я там залишив такі місця, щоб воно прижимало, ну воно там нічого не видно. Ось так воно йде і там от продовжується. Так що цей проект, вважаю, завершений. Спічку я ці їжу вже давно, вона працює добре, її вистачає повністю на, ну зараз скільки, ну там плюс п'ять, нуль, дощить, влага, таке, за, ізморозь буває. Ось отак у мене включено десь на трасі, да? Ось так, ось так от. Буває і так от включаю. Ось. Ну, коли будуть морози, може так буду включати. Тобто оцієї пічки вистачає повністю на, на увесь салон. Ось. Ну, коли я ці рішітки вже зроблю, я це вже показувати не буду. Колись доберуся, щось десь знайду, треба цілих шість решіток, щоб це все сраму цей прикрити, щоб воно красиво було. Ось. Так що до побачення всім, до слідучого відео.